Доброго ранку, доброго дня. Все навкруг добре хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, подивіться, які гарні восени бувають листочки. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик лиє, червонясте, золотисте, опадає з гілок листя. Діти ті листки збирають і у книжку закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. В них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось і ми листки зберемо і віночок з них сплетемо. Давайте з вами пограємо в гру, з якого дерева листочок. Раз, два, три. Гру почни. Я буду показувати, а ви спробуйте згадати, з якого дерева листочок. Стоїть велетень у лісі, такий дужий і міцний. Вірно, це листочок дуба. З якого дерева цей листочок? Біле не сніг, зелене не луг, кучеряве не людина. Він належить березі. А цей листочок з якого дерева? Так, правильно, це листочок клена, кленовий листочок. Подумайте, з якого дерева листок? Краса всього парку, людям тінь, якщо жарко. Правильно, це липа. А цей листочок з якого дерева? Так, це верба. Де верба, там і вода. Що ж це за дівчина? Не швачка, не майстриня, нічого сама не шиє, а в голках увесь рік. Замість листочків у неї голки. Це сосна. А звідки цей листочок? Квітка медова, а плід пудовий. Так, це лист каштану. Молодці, чудова робота. Малята, куди ж діваються опали листя з дерев? Так, воно килимом вкриває землю, а під цим килимом буде матінці землі взимку затишно і тепло. Пригадайте, де ви ходили по килиму з опалого листя? Під час прогулянки, в парку. Який звук чувся, коли ви йшли по листячкам? Шелестіння. Як шелестіло листя?
Гадаю, коли ви потрапите в парк чи будете гуляти во дворі свого будинку, то одразу впізнаєте те чи інше дерево за листочками. До побачення, до зустрічі!